Всім привіт! В цьому відео я буду малювати дуже легенький і простенький скетч акварелькою. Загалом я довго настраювалась, налаштовувалась, щоб озвучувати це відео, бо якось, чесно, не було сил, але нарешті прийшов той час. Ну, я його зняла відносно недавно, просто що довго воно доходило діло до озвучки. Як бачили, перед цим я зволожувала палітру спрейчиком своїм. Загалом, в цьому відео я хотіла зробити огляд на кісточку, яку я недавно придбала від Роса. Далі, коли вона появиться в кадрі, я на цьому наголошу ще раз. Але зараз, коли я сіла за монтаж цього відео, я зрозуміла, що це не той огляд, ну, не в тому форматі, в якому я хочу бачити огляд на цю кісточку. Ну, трошечки, знаєте, так концепція змінилась, бо я тут мала певні там думки, що конкретно сказати, що конкретно розказати, а зараз уже бачу цю картину по-іншому. Я також не сиділа за озвучку цього відео, бо я зрозуміла, що я хочу по-іншому зробити огляд, а скетч доволі вийшов непоганий, просто такий лайтовий. Його треба озвучити, а я не знаю, що говорити. От бувають такі відоси, коли в тебе от надо озвучка, але наче просто казати, ой, я беру жовту фарбу, там цю коричневу і так далі, це інколи занадто так, ну, скучно, не скучно, <laughs> просто, не просто, не знаю. Але дійсно, теми для відео я не знайшла. Тому буду говорити по факту, що я роблю. Пускай це буде відео трішки таке скучне, але наступне, обіцяю, зроблю вже повноцінний нормальний огляд на кісточку, яку я купила. Можливо, навіть загалом буду робити огляд на кісточки, якими я користуюся. Вони в мене дуже різні. Я відносно довго вибирала. <laughs> Заговарююсь вже, вибачте. Вибирала кісточки, якими мені б зручно було малювати акварельку, зручно було малювати акрилом. На це все прийшло доволі таки багато часу, я багато кісточок змінила і там, ну, своя, знаєте, історія, і тому я хочу про це записати конкретне відео, щоб ви орієнтувалися, на які кісточки загалом не треба тратити час. Можливо, ще зроблю відео про кісточки, якщо у вас, наприклад, є якісь дитячі, знаєте, то, ну, а-ля Саврори, Прем'єра, ото таке ще, ну, дешеве таке, яке, <laughs> ну, по суті, воно і акварелькою не особо малює. Я знаю, як з них зробити нормальну кісточку повноцінну, яка для вас буде як лайнер, наприклад, або ж таке, вона стане більш добре виконувати свої функції, скажімо так. Зараз на скетчі я зображую дівчину спиною, звичайно, щоб це було зробити максимально легко. Біля неї взагалі був якийсь жовтий букетик, а я щось трошки переробила це все в якісь листочки осінні. Коротше, в мене пішла якась своя трішки тематика, своя концепція.
І ось, до речі, ця кісточка, про яку я розповідала на початку відео. Можливо, хто в темі, той бачив, що зараз доволі популярні такі чорні, ну, ручка в них така трикутна, я не пам'ятаю її марку, тож кісточки-лайнери. У мене така була, можливо, ви навіть бачили в мене на відео, але, як скажете, моя необережність і акрил її добили. І я на днях придбала ось таку від Роса. Там були і такі, але трішки вони щось мені не підійшли. Тому зупинила свій вибір на Росу, і, здається, 35 гривень, це доволі дешево по нинішнім цінам. Але дійсно, поки що, по перших малюнках, вона реально крута. От мені подобається. Я не знаю, як вона далі буде в роботі, коли я неї промалюю десь місяць, чи не розпушиться вона, чи не буде торчком, як завжди, якісь інші такі приколи, але поки норм. Ну, я це все більш детальніше буду розказувати про неї, це синтетична, до речі, кісточка, про неї на огляді. Коли я нарешті за нього сяду, надіюсь, це буде дуже скоро. Але, до речі, така, знаєте, мені ця картина нагадує перехід від серпня в вересень, коли ще так вроді і зелень, і щось якісь жовті кольори, такі більше там, ну, аля пшеничка, якісь поля, і вже оці коричневі, такі трішки червоні, помаранчеві, вже йдуть в осінь. Ну, така дивно цікава композиція, але хай буде, в принципі, чому б і ні. Просто от промалювала, знаєте, як в кайф, протестувала кісточку. Це ніяка не серйозна робота акварелькою, вона доволі проста, лайтова, хоча мені зараз подобається шляпка. Я так люблю озвучувати свої відео, тому що я, коли їх озвучую, я дивлюся на роботу і просто інколи від них кайфую, бо мені якась там деталь сподобалась, а під час роботи я цього не помічаю. І мені подобається низ там, де ото в неї платічко, такий переход в оту травичку. Ну ладно, це вже просто, знаєте. Можливо, ви подивитесь, вам ця робота не сподобається, бо вона занадто проста, занадто дитяча, але мені по кайфу таке інколи малювати, чисто, щоб не напрягатися, не нервувати, якщо щось не виходить. А чисто таке, знаєте, для свого задоволення. І ось така робота в нас виходить. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, в мене на цьому тижні також відео будуть виходити доволі часто. Я на це дуже надіюсь. Ну, а там як буде, як вийде, як побачимо. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.